На подвір'ї Бердичівської музичної школи зустрічали учнів, які цьогоріч прийшли сюди навчатись, а це 90 першокласників. Серед усіх Мілана. Дівчинка охоче відвідує іще одну школу.
Я сюди дуже з задоволенням ходжу з мамою, з татом. Я граю на фортепіано, мені подобається співати, грати на фортепіано.
Віолетта теж із задоволенням ходить до музичної.
Мені тут подобається грати, співати, ходити на сольфеджіо.
Мрії мають властивість збуватись, каже іще один старанний першокласник.
Дуже хотів сюди попасти, і цього року моя мрія збулася. Я хочу бути відомим співаком.
У нас прийшло 90 першачків. Маємо надію, що вони виростуть дуже гарними, талановитими музикантами. Будуть радувати і тішити нас тільки.
Бердичівська музична школа має 6 відділень, у яких навчаються 419 дітей. Щороку близько 50 учнів є її випускниками. Найпопулярніший інструмент – гітара, зазначає директорка музичної.
Розумієте, такі часи, багато викладачів виїхало, також багато діток навчається і за кордоном, продовжують своє навчання. І ми дуже чекаємо, що вони повернуться до нас. І ми в наших стінах нашої школи будемо продовжувати навчатися.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.